Усіх вітаю! Сьогодні ми подивимося, як пройде ваш рік у кожній сфері. Я бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається, то поставте вподобайку, підпишіться та залиште коментар. А ми починаємо. Головна енергія вашого року. Загальна характеристика вашого року. На чому варто сконцентруватися? На чому концентруватися не варто? Загальний емоційний стан. Що відбуватиметься у сфері особистого життя? Фон року. Хочеться мені прям три карти викласти. Що буде з фінансами? Як складатиметься робота? Основні труднощі, з якими ви пересічетесь, скажімо так. Як подолати труднощі? Головна позитивна подія року. Головна негативна подія року. І загальна порада вам на цей рік. І так, починаємо. Загальна енергія вашого року. Ну, дуже дієва енергія. Тут дія за мотивацією, за натхненням, але для того, щоб отримати результат. Це тоді, коли ви вкладаєте багато зусиль, коли ви багато чого робите для того, щоб нарешті дійти до того, щоб відчути цю стабільність, отримати той результат, який ви хочете. Чудово. Характеристика року. Знаєте, це коли ви розумієте, що Обставини навкруги вас – це теж ви. І коли ви нарешті знаходитесь, точніше знаходите цю гармонію з собою і з тим ресурсом, який у вас є. Коли ви нарешті цінуєте те, що у вас є, коли навіть негативні, так скажемо, на вашу думку, ваші власні сторони, ви приймаєте і можете також використати їх на свою користь. На чому варто сконцентруватися? Да, ребят, <laughs> тут прям дуже потрібно сконцентруватись на тому, щоб якраз таки дійти до того, до чого ви так хочете дійти. Потрібно нарешті стати такою важливою фігурою, в першу чергу для самих себе. Але тоді ви і для інших станете такою чи таким. Вам потрібно отримати достатньо ресурсу і на цьому концентруватися, на тому, щоб стати самодостатньою особистістю, яка багато знає і в якої є багато всього. І це не тільки про гроші, це і про знання, а і про, ну, не знаю, сім'ю, те, що для вас особисто важливо. Але в тому числі і матеріально, так? Насправді, мені здається, ви така людина, яка, якщо наповниться в одному місці, вона наповниться одразу всюди. Тому сконцентруйтесь на тому, щоб наповнитись. На чому концентруватися не варто. Знаєте, на таких швидких результатах, по-перше. Тобто не концентруйтесь на тому, щоб як можна швидше щось отримати, що ви зараз щось велике зробите і одразу отримуєте результат. Ні, не треба якось роздивлятись навіть ці маленькі результати, які ви отримуєте. Ви, скоріше за все, отримаєте, але не треба на цьому концентруватись, вам треба більше. У вас всі такі, знаєте, фігури дуже важливі. І вам треба дійти до того, що ви робите щось не з мотивації, а от саме для того, щоб отримати цей результат. І коли навіть у вас вже є результат, щоб ви не сіли і сиділи, так? А щоб ви, ну, далі могли діяти. І далі діяли. Тобто не треба концентруватись на тому, що ви дійдете до того, що я вам кажу, що вам треба до цього дійти, і все на тому. Ні. Будьте готові діяти далі, просто зробіть для себе обставини, бо ваші обставини – це часто ви самі. Тому наповнитесь і не концентруйтесь на тому, щоб швидко отримати результат, не концентруйтесь на тому, що, знаєте, ви отримали трошки і все. І от я там отримала більшу зарплатню, ніж минулого місяця. Ну все, чудово, я в плюсі. Ні, ідіть далі, ви можете ще більше отримати. Тобто наповнюйтесь настільки, наскільки взагалі це можливо, а можливо дуже багато. Який буде загальний емоційний стан?
Ну так, звісно, <laughs> ця мотивація, що казав, ви будете якось постійно в русі, в руслі життя. І дивіться, щоб, знаєте, ви не втратили надто багато в цій дорозі, в плані, ну, будьте трошки обережними, щоб в цій погоні за результатом, і ви ж хочете ще як швидше, ну, звісно, <laughs> всі ми хочемо, але трошки можете сповільнитись, і, можливо, тоді ви зможете більше взяти з собою, менше загубити по дорозі, не знаю, цю мотивацію якось перетворити в дисципліну і не пропустити той момент, коли ви можете отримати результат, коли ви можете взяти щось. І не пропустити, власне кажучи, своє життя, щоб цей рік не пройшов, начебто в дії, наче ви все, всюди і завжди, а при цьому, ой, рік, куди він дівся, щоб такого не було. Тут треба, звісно, обережно, але емоційний стан такий, знаєте, немає часу подумати, осмислити, ні. От на цих відчуттях просто вперед і тільки вперед і без зупину. Що в нас буде в особистому житті? Знаєте, я думаю, ви не дуже зацікавлені в тому, щоб щось отримати. Якщо це чоловік, то точно ні. Якщо ви, тобто чоловік. А <laughs> якщо жінка, то навіть якщо буде чоловік, то вам це не дуже цікаво. Вам якраз таки в цьому році якось це і важливо, і, ну, по картам так воно і буде, що ви маєте наповнити себе. Що вам потрібно в першу чергу зібратися з тими почуттями, які у вас вже є. Знаєте, найкращий момент, щоб вступити в стосунки, це коли ви не хочете цих стосунків, щоб вас наповнили, коли ви вже наповнені, і ваш партнер, тоді, скоріш за все, вам попадеться людина, яка теж наповнена, і тоді у вас будуть чудові гармонійні стосунки. Якщо у вас є стосунки, то, знаєте, все буде теж спокійно, як є, але може стати трохи, знаєте, холодно, нудно, особливо через те, що ви якраз таки будете діяти, діяти, діяти. Я ж кажу, що трошки іноді дивіться, що взагалі навкруги вас в моменті. От, але якщо щось нове, то я не бачу тут прям стосунків, ну, любовних, зрозуміло. Тобто тут більше себе наповнити потрібно. А тоді, знаєте, насправді, навіть якщо до вас прийде супернаповнена людина, яку от ви так хочете, щоб вона наповнила вас, вона не зможе вас наповнити. В першу чергу треба перепрацювати <laughs> самим собою. Що буде в нас з фінансами? Ви знаєте, от на цих, у вас дуже багато таких карт фігурних, важливих, це дуже круто. Прям сильна якась у нас людинка тут. <laughs> Знаєте, оці Оце натхнення, що у вас є, оця мотивація, саме відчуття цієї мотивації, вони нас будуть рухати. І ви справді зможете зробити з цього дисципліну. Це дуже круто. І в фінансовому плані у вас буде, скоріш за все, зріст. Як мінімум, ви відчуєте себе краще в цьому плані. Навіть не факт, що у вас сильно збільшиться дохід, але ви відчуєте себе і фінансово якось стабільніше, по-перше. І по-друге, так наче от ви знаєте, що у вас буде й потім. Можливо, якщо ви відкладете, то ви будете знати, що от у вас є, якщо що. Але ви будете знати, що у вас ще буде. Так, робота. Так, ну, можливо, хтось звідкись звільниться, або закрити якусь там справу свою. Тобто може бути зміна, знаєте, і мені чомусь іде, що людина сама на себе працює. І так, знаєте, я дивлюсь тут по всім картам, справді, я не бачу вас як людину, яка працює якось в наймі. Якщо працюєте зараз, можливо, ви звільнитесь, або вас настільки якби повисять, що ви вже будете в такій лідуючій позиції. І, знаєте, мені здається, тут дуже вам підійде саме працювати на себе і для себе. Не обов'язково, знаєте, прям своє щось відкривати, але важливо, щоб це було для вас, щоб ви знали, чому ви це робите. Вам потрібна якась причина. Причому, що не причина зовнішня, якісь там фінанси, ще щось. Ні, внутрішня причина, чому я це роблю. Знаєте, трошки пофілософствувати, подумати, що вам це дає якось енергетично, духовно, як вас це наповнює. Так, з якими труднощами ви можете стикнутися? Знаєте, от якщо щось закінчується, наприклад, от ви звільняєтесь, якісь зміни, знаєте, якщо у вас це тут стосунки, те, як вони міняються, що можуть бути сварки. Значить, щось може у вас закінчуватись, і ви можете це не приймати. Але закінчується воно, тому що так потрібно, скоріше за все. І знаєте, оце неприйняття кінця, ну, ви не можете якось цьому запобігти. Так, ви знаєте, ви можете от вас підвисили на цій роботі, так, наприклад, вас не звільнили, вас підвисили. А хтось проти цього, у вас там конкуренція була ну, серед інших ваших колег, яких теж могли підвисити. І вони, якби навіть коли ви начебто вже зайняли цю позицію, вони все одно намагаються якось вас штихнути. А ще тут важливо, знаєте, коли вас, якщо вас саме підвищують, що ви можете трошки, ну, не те, що зазнатися, але от вас підвисили, і ви такі, окей, все, я ну, лідуюча позиції, я там головний, ла-ла-ла. І навіть ті, хто з вами насправді на рівні, Можуть вас трошки опускати з небес на землю, а ви будете якби свою таку самоцінність трошки відстоювати. Але, знаєте, мені більше йде, що все-таки, якщо щось закінчується, якщо це робота, що ви якось, можливо, не впоралися з кількістю завдань, і вас це може трошки тригерити якось, що ви якби не впораєте, і ви нічого не можете зробити з тим, що вас там звільняють, або ви звільняєтесь самі, і якось вас за це можуть, ну, обов'язково навіть на роботі прям, а хтось вам може казати, що типу, ну що ти робиш, ну навіщо? Або, знаєте, останні моменти, і вам все одно дають купу завдань. Ні, але ну, щось у вас закінчиться, якісь зміни будуть, причому що зміни можуть бути такі, ну, не те, що неочікувані, скоріше все, очікувані. Скоріше все, очікувані. І ви знаєте, що це буде, але ви намагаєтесь якось ну, не те, що навіть закрити на це очі. Ви просто сподіваєтеся, що вас це обійде стороною. Можливо, у вас багато кого планують звільнити, і ви думаєте, мене це обійде стороною. Ну, це просто приклад, я не думаю, що вас тут хочуть звільнити, насправді. Ви не та людина, яку мені б хотілося звільняти. Але от просто це приклад, і можете під це підставити свої обставини. Щось має змінитись, і ви можете йти проти цього. Тобто, якщо спочатку ви будете хотіти, щоб просто це пройшло повз, то потім в останній момент ви почнете, можливо, якось йти проти цього. І це такі труднощі можуть бути. Як з ними впоратись, з цими труднощами? Знов-таки, вам потрібно відчути себе наповненими. Відчути гроші, які ви отримаєте десь, вони не дають вам відчуття наповненості. Якісь поверхневі стосунки, вони не дають вам почуття наповненості. Вам потрібно, правда, відчути цю наповненість і, знаєте, навчитись, можливо, от, як би так сказати правильно, навчитись і слухати, і говорити так, щоб вас слухали. Не треба спішити, не треба надто повільно розмовляти. Коли хтось щось розказує, прислухайтесь, ви можете почути щось, що для вас важливо. І не бійтесь інвестувати. Знаєте, отакий момент. Так, позитивна подія року. Ви знаєте, коли ви впораєтеся зі своїми труднощами, ви відчуєте цю наповненість. А, можливо, ви, до речі, зустрінете когось все-таки, але це буде, можливо, в кінці, знаєте, коли оці всі дії, пориви ваші, труднощі, вони закінчаться, ви можете когось зустріти.
І в цілому, знаєте, відчути це життя якось романтичним. Можете навіть почати трошки романтизувати життя, але, звісно, коли подолаєте ці труднощі. І насправді те, що ви їх подолаєте, те, що ви навіть в цих труднощах були, вони вас і приведуть до того, як ви себе відчуєте. І це непогано, що ви стикаєтесь з цими труднощами, тому що, знаєте, після них завжди, ну, вони закінчуються, і потім результат, він може вас дуже порадувати. Негативна подія. Знаєте, давайте так, якщо у вас є стосунки, то, по-перше, можуть якось зрадити не в плані з кимось іншим там переспати, ні. Просто, знаєте, ніж у спину, я не знаю, збрехати, щось зробити. Зрада, звісно, в когось може і так програтись, просто тут конкретно таких карт немає, я не буду зараз це дивитись. Але в будь-якому разі, якщо у вас є якісь стосунки, вам можуть зробити боляче в цих стосунках. І знаєте, настільки вже боляче, можете навіть терпіти або не помічати, не зупинятись. Але, скоріше за все, цим стосункам може прийти кінець, ваші почуття їх якось дуже сильно ранять. Якщо у вас немає стосунків, то може якраз таки це викликати якесь розчарування, біль. Якщо ви наповнитесь, то тому що от начебто я ж ось така класна, супер, все, і все одно ні. Але насправді, якщо ви так думаєте, то не факт, що ви повністю наповнені, знаєте. Це те, про що я тут казала, що навіть якщо вам здається, що от, в мене вже все в руках, ні, насправді ні, можливо, ні. Потім інший варіант, що якщо ви якби на стосунках, що ви когось зустрічаєте і вам роблять боляче, і ця людина, знаєте, вона от приходить і вона не зупиняється далі, знаєте, на своєму шляху, вона йде далі, повз якось вас, при цьому з вами там поговоривши. От цей він, мужичок, да? Зупиниться, набере воду і піде далі. От, вам можуть зробити трохи боляче саме вашим відчуттям, а ще, якщо це не любовні відчуття, а от ті відчуття, про які ми тут говоримо, так, в ваших діях, теж обережно з тим, щоб з кимось, мабуть, працювати. Мені так іде трохи не ті люди, яким ви прям довіряєте, а от такі, які роблять, якось складається про них враження, що їм можна довіряти. От з такими людьми обережно. І тому, знаєте, я і бачу вас такою якоюсь людиною самостійною, яка <laughs> не дуже працює з іншими, але співпрацювати вам все-таки варто навчитись, знаєте? От як тут я казала. От. І дивіться, щоб ваші якісь амбіції, щоб їх не зробили до того, як ви зробите крок.
Не дозвольте ні собі, ну, те, що не дозвольте, але я вам від душі раджу, і сподіваюсь, у вас це вийде, не дозволити собі обробити собі крила, не дозволити іншим це зробити. Але головне, знов-таки, у вас тут з собою розібратись, свої, якби, негативні думки і, ну, тут ми говорили про негативні якості, тут можуть у вас бути негативні якості проявлятися в вашому мисленні, і вам важливо це пропрацювати, тому що інакше може бути боляче. Тобто вам, скоріше все, буде боляче, але дивіться, ви зможете все одно з цього певний урок взяти. І така загальна порада. Знаєте, вам треба вперше зробити вибір в сторону результату і дивіться, який результат ви хочете, до чого ви хочете прийти. І вам потрібно, правда, зробити цей вибір. Не потрібно весь рік коливатися і не потрібно, знаєте, і туди, і сюди, на двох стільцях. І рибку з'їсти, і... Угу. Ні, виберіть, що вам потрібно. І знаєте, тут може бути вибір між тим, що якби ви знаєте, що у вас це якби вийде, або принаймні ви так думаєте, так? Де у вас буде така стабільність, а є, де у вас є трохи ризик, але вас туди може тягнути. Вам потрібно обрати результат, який ви хочете. Зараз ми подивимось, про що тут, можливо, більше трошки. І тоді ви там зможете наповнитись, так, саме от ресурсом, оцим результатом. Давайте подивимося, що буде, якщо ви виберете оце якась стабільність, і що буде, якщо ви виберете те, до чого вас більше тягне, що таке нестабільне. Ну, приблизно, звісно, це... Знаєте, ви можете не розуміти, що у вас є такий вибір, але навіть, наприклад, залишатись на роботі з кимось чи почати власний цей якийсь бізнес, не знаю, то це теж вибір. І тут у вас буде стабільність, якщо ви продовжите працювати. Це приклад просто. А тут якби ризик, так? Але вас туди може тягнути. Мені здається, вас дуже, до речі, тягне саме якось самим працювати, лідерські позиції, самим організовувати. Головне, щоб тут вас не перейшло в такий, ну, те, що егоїзм, але коли ви робите це тільки для себе, для себе потрібно робити, але й від себе. От те, що я казала, що пофілософствуєте, для чого ви щось робите. Так, що буде, якщо ви оберете те, що стабільно, і те, що ви, скоріш за все, і робите або робили. Знаєте, це таке минуле все таки пов'язано. Але вас, знаєте, тут більше можливостей, я бачу. Більше можливостей зросту.
По корабликам, так? Дивіться на ці кораблики. І воно якось вам ближче до серця. Так, що буде, якщо ви оберете стабільне? І що буде, якщо ви оберете таке нестабільне, але те, до чого вас тягне? Ну, я так принаймні думаю, що ви на це дуже навіть думаєте. Знаєте, тут прям думки, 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 настільки їх багато, навряд чи ви про це зараз тільки задумались. Ні. Якщо ви оберете цю стабільність, ну, по-перше, я, знаєте, бачу, що ви можете пошкодувати про цей вибір або зробити вигляд, що у вас цього вибору не було. Начебто не було в мене вибору, от як іде, так і йде. Звісно, стабільність у вас буде. Якась лідерська позиція у вас дуже, дуже навіть може бути. Але чи буде, я бачу тут якісь хороші емоції? Ні. Чи бачу я тут, знаєте, те, що вам якраз таки потрібно, оця причина, якась духовна наповненість, я цього тут не бачу. Навпаки, знаєте, ви можете пожалкувати якось, подумати, що ви собі вже все обрізали. От ви залишаєтесь там, де ви вже щось побудували. Там, де у вас є оця стабільність, і все, і ви забуваєте, наче про те, про що ви, ну, чого ви хотіли. І, звісно, можете залишитись, у вас буде там стабільність, якщо ви цього прагнете. Тобто, я ж не кажу вам, обирайте те, що у вас тут краще випаде по трактовці. Ні, обирайте, але вам треба обрати. Якщо ви оберете, у вас буде результат там, і причому, що я бачу, що і там, і там у вас буде результат. Там, де ви оберете, але треба обрати. І так, якщо ви оберете, то цю сторону, так, таку стабільну, відому. Так, у вас буде якась, ну, удача, так скажемо, не удача в плані пощастило, а удача в плані success, знаєте. <laughs> Позиція буде така стабільна у вас, лідерська, все. Але, знаєте, емоційно якось, ну, і ці ідеї, що у вас були, ви їх, можливо, навіть втратите або забудете про них. Будете надто сконцентровані на оцій стабільності. Головне не стати консервативною людиною. Тут може таке бути, не треба. <laughs> Прогресуйте, будь ласка. Воно нікуди не зникне, те, що ви це хотіли, але ви це просто будете ігнорувати і робити вигляд, що це був не ваш вибір, що у вас вибору не було. Ну, це така, знаєте, лідерська позиція або її ілюзія. Якщо вважаєте, що у вас не було вибору, або робити вигляд, що ще гірше, що у вас не було його, а він у вас був, він завжди у вас є. Вибір, він є завжди. То це ілюзія лідерської позиції. Коли для усіх ви така людина, і для себе ви теж себе граєте роль, що ви така стабільна, сидите, але ви, ну, не бачите очевидні такі іноді речі. Можете не бачити, так, якщо це оберете. Але, ну, успіх тут гарантований. Оця, тут куча цих фігурних, тут теж у нас фігурна. Якщо виберете це, ну, у вас будуть уроки, знаєте, от ви щось робите, це ваша якась ідея, можливість, ви дієте.
І дієте, ну, у вас будуть спроби, знаєте, у вас навряд чи вийде з першого разу, якщо це щось своє. Ви можете багато уроків з цього, але у вас, знаєте, тут раніше по картам були ж різні труднощі, в основному саме з жезлами, що мали і відбиватися, і потім знову відбиватися, але ви відіб'єте своє. І знаєте, тут те, що я казала з приводу того, що ви самі, якщо працюєте, то ви теж відчуєте цю якусь наповненість, що вам потрібно. Ну, знаєте, я так бачу, що у вас і тут буде теж лідерська позиція. І дивіться, що якщо ви зараз не пройдете повз того, що ви хочете, щоб ви, ну, знаєте, не пожалкували про це. Це не завжди безпечно. Ви знаєте, що це нестабільно, що це може бути ризиковано, але у вас є можливість. Якщо ви візьмете, знаєте, себе в руки, якщо ви от націлитесь на це, тому вам і треба зробити вибір. Бо якщо ви не робите вибір, ви йдете і туди, і сюди, то тут ви програєте. І потім вирішите, а ну да, в мене не було вибору, на то і тут стабільності. У вас є вибір, але вам потрібно обрати. Так, давайте зберемо карти. І я дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам відгукнулася інформація. Переходьте на канал, там є ще багато відео. І, ну, поки що не багато, добре, буду чесною, але вже є декілька відео теж на рік. І вийдуть на інші теми. Про минуле, про стосунки, майбутні, нинішні, колишні. <laughs> Все, що тільки душа забажає. До речі, якщо є якийсь запит, то, будь ласка, напишіть в коментарях, я з задоволенням розгляну і, скоріше все, зроблю розклад про це. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки і бажаю вам саме того, що ви захотіли після перегляду. Дякую.